Пропоную трошки розширити нашу дискусію, долучити до нашої розмови ще одного гостя. Раді вітати в ефірі прямого публіциста, письменника і журналіста. З нами на зв'язку Віталій Портников. Пане Віталію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Пане Віталію, ви о, гарячими слідами аналізували останні заяви президента-вбивці Володимира Путіна, і що мене найбільше, мабуть, так вразило, тому що мої сподівання були іншими. Ви констатуєте фактично факт, що Путін не змінив свої погляди на майбутнє і всі свої військові чи воєнні поразки він сприймає лише як тимчасові незручності. Чи правильно я розумію, що Путін все одно, на ваш погляд, до останнього в своїй риториці не усвідомлює, що насправді відбувається?
Ну, я думаю, що він продовжує бути впевненим, що якщо у нього не вийшов бліцкріг, у нього вийде довготривалий конфлікт. І ми не бачимо поки що жодних ознак того, що російський президент відмовився від своєї головної мети. Мети створення нового Радянського Союзу, мети приєднання колишніх радянських республік до складу Радянського Союзу. Ви можете навіть подивитися, що коли ми стежимо за зустрічю президентів Росії, Азербайджану і прем'єр-міністра Вірменії, а після цього посол Росії в Вірменії говорить, що конфлікт в Карабаху треба залишити наступним поколінням, то це говорить, що ці люди налаштовані на довготривалу, серйозну роботу по інтеграції колишніх радянських республік до складу Російської Федерації. В них нічого не змінилося, я вам більше того скажу, у них нічого і не зміниться, вони будуть працювати над цим. Я весь час, мені здається, кажу це ще до початку війни. Володимир Путін не зупиниться до того дня, поки вся українська територія не буде під російською окупацією. Проблема для нього, що цього не відбудеться, але це ж не його проблема, а наша проблема, щоб ми його вигнали з нашої землі.
Пане Віталію, тоді в цьому контексті ви зазвичай відслідковуєте і заяви, і настрої, і позиції західних наших партнерів. Без їхньої участі якраз Володимиру Путіну вдалося здебільшого реалізувати свої чорні плани. Але вони нам допомагають, вони виступають проти анексії наших територій, проти захоплення нашої країни. От зараз, тримаючи руку на пульсі такої міжнародної позиції, чи бачите ви сумніви з приводу того, що Україна зможе перемогти, відстояти свою територію? Чи бачите ви людей або держави, які готові, в принципі, піти на поступки? От щось на кшталт того, що пропонує, наприклад, Берлусконі. Для нас, на щастя, екс такий впливовий чиновник в Італії, але все одно він каже, ну, було б непогано, щоб все ж таки мир настав навіть ціною поступок.
Так проблема в тому, що те, що пропонує Берлусконі, не можна реалізувати. Якщо б таку програму можна було б реально реалізувати, я думаю, що багато хто на Заході, особливо з тих людей, які в хороших стосунках із Путіним, дійсно намагався б її втілити в життя. Але ж це не реалізуємо програма. Що говорить Берлусконі? Давайте ми перестанемо військовою допомогою допомагати Україні, а запропонуємо натомість Україні мільярди на відновлення. Але все це було б дуже добре, це якщо б Україна нападала на Росію. Чи якщо б Україна окупувала російські території.
А тут же абсолютно інша ситуація. Ну, перестали ви допомагати Україні військовою допомогою. Що вона буде відновлювати, ця Україна, якщо буде продовжуватися війна, якщо Росія буде захоплювати її території, знищувати її інфраструктуру? Тобто все це абсолютно логічно, саме тому, що навіть такі люди, як Берлусконі, мислять в категоріях класичної логіки, європейської. Вони вважають, що Володимиру Путіну потрібна частина українських територій, так як колись там європейські країни воювали між собою за сусідні території. Ну, вони можуть вважати, що росіяни і українці живуть в такому середньовіччі, і просто Росія хоче якусь ще частину української території захопити. Однак насправді ж цього немає. Росія хоче, в принципі, захопити всю Україну і винищити тих українців, які з цим не погоджуються. Це величезна проблема. Я б сказав, це проблема геноциду політичної нації, так би мовити. А на це навіть такі люди, як Берлусконі, не можуть погодитися. Тому цей конфлікт не має ніякого іншого вирішення, окрім військового. І тому я завжди кажу, що ця війна не закінчиться за столом перемовин.
Пане Віталій, в одній із своїх промов Путін, погрожуючи Україні, оперся на категорію «прецедент», пояснюючи, що, мовляв, Сполучені Штати, атакуючи ядерною зброєю, створили прецедент. Яка вірогідність того, що цією ж категорією свого часу скористається Китай, спираючись на український прецедент Росії, проведе кілька референдумів в певних регіонах, які колись належали Китаю, і таким чином відшматує їх від Російської Федерації?
Немає такої вірогідності. Російська Федерація – ядерна держава. У неї ядерних запасів набагато більше, ніж у Китайської Народної Республіки. Більше того, Російська Федерація є ядерною парасолькою для, за великим рахунком для Китайської Народної Республіки, враховуючи те, що у Китаю ядерний арсенал набагато менше, якщо Китай зацікавлений так чи інакше у вирішенні тайванського питання силою, а я думаю, що китайські комуністи завжди будуть про це думати, вони приречені на союз з Росією. Так що ніяких референдумів там не буде, не вигадуйте. Це все таки, знаєте, політична фантастика.
Угу. Для багатьох в промові Валдайській Путіна було несподіванкою, що він згадав Сулеймані, генерала, якого вбили два роки тому. З яких причин, як вважаєте?
Тим з тих причин, що Росія – це природний союзник Ірану. Зараз йде світова боротьба між демократіями і диктатурами. Про це, до речі, непогано говорила Ненсі Пелосі перед під час свого перебування на Тайве, на Тайбеї. Створюється дуга країн, які хочуть перемогти демократію. Це довготривалий конфлікт, він буде тривати десятиріччями. Ми побачимо чимало війн, випробувань, конфліктів. Війна в Україні – це тільки прелюдія до того, що буде. Ще нічого не почалося. Ми навіть собі не уявляємо, якого рівня конфліктність ми будемо спостерігати протягом усього цього свого життя. Я взагалі не вірю в можливість мирного співіснування демократичних ринкових держав і диктаторинкових диктатур. Я впевнений, що вони мають одна одну так чи інакше подолати, тому що для диктатур ринкових демократія є набагато більшою небезпекою, ніж для комуністичних режимів, які спиралися на відсутність приватної власності. Ну так просто виходить, ми ж це бачимо. Те, що колись Френсіс Фукуяма називав кінцем історії, насправді це початок історії, початок досить <laughs> тривожний. Треба просто настроїтися на те, що майбутнє десятиріччя – це десятиріччя таких випробувань. Ну і, звичайно, в цьому плані Володимир Путін, очевидно, підтримує іранських аятола. Кому йому що підтримувати?
М'яко кажучи, ви, пане Віталію, заінтригували.
Еммануеля Макрона?
Чи є у вас хоча б ескіз на образ того, що буде, що нас чекає?
Нас чекають серйозні проблеми, однак ескізи їх буде залежати від того, як закінчиться ця перша війна.
Угу.
Тому що цей вистріл в Сараєво, він вже прозвучав двадцять четвертого лютого. Починається це перше таке випробування. А далі подивимося, якщо Росія програє, тоді ці е, ринкові диктатури будуть діяти обережно. Якщо виграє, будуть діяти більш гостро. Якщо виявиться, що в Китаї, скажімо, вирішить, що Захід достатньо послаблений економічно цією, цією війною, це ж теж на руку Китаю, щоб Захід не міг втручатися в усі конфлікти водночас. Можуть бути спроби силового вирішення тайванського конфлікту. Тобто, і це буде, знову-таки, буде тільки початок історії. Так що тут багато усього є серйозного. Є Північна Корея з ядерною зброєю, є Іран, який підходить до отримання ядерної зброї. Це все передумови серйозних таких проблем, які, і знову-таки, масштаби ми їх не знаємо, тому що ми не знаємо, наскільки реальним є прецедент використання ядерної зброї для цих країн, як вони це називають. Подивимося. Можемо побачити будь-які апокаліптичні видовища.
Як то кажуть, у цікаві часи живемо. Дякую, пане Віталію. Публіцист, письменник і журналіст Віталій Портников був в коротенькому ввімкненні.